Ясна погода та ентузіазм аграріїв, і Україна не залишиться без зерна та насіння наступного року. Збір пізніх зернових та посів озимих практично завершили. Проте аграрії бідкаються, чи не зашкодять пізні терміни висіву майбутньому врожаю. Експерти заспокоюють, зима буде помірною, тож посівам нічого не загрожує. Детальніше в рубриці «Агрознання».
Аграрії вміло використали погодні прояснення і засіяли 86% запланованих площ озимими культурами пшениці, жита, ячменю та ріпака, як на зерно, так і на насіння.
Пізні терміни строку впливають на кількість врожаю, який може бути отриманий на наступний рік. Ми якби не боги і не знаємо, як складеться погода взимку і як перезимують озимі культури, але на якість насіння це не впливає, це впливає тільки на кількість.
Проте в гідрометцентрі заспокоюють, погода сприяє швидкому схоженню та вегетації зернових, тому в разі суворої зими озимим нічого не зашкодить.
Озима пшениця, вона стійка до раптових знижень, до сильних морозів і навіть відсутності снігу тільки в тому разі, якщо вона пройшла всі етапи розвитку.
До того ж, цього року Україна зібрала велику кількість зерна, і в насіннєвому фонді достатньо перехідних запасів якісного насіння.
Якщо насіння зберігається на нормальних складах, в сухих складах, то з якостю, я думаю, проблем не буде.
Тож якісного насіння вистачить усім, запевняють у насіннєвих компаніях. Спонсор рубрики «Торговий дім «Украгропром» – національний виробник високоякісного насіння.